Відкусити вухо, зробити дірку в стіні та прикрасити маму помпонами. Переглядай у нашому новому відео веселі пранки брата та сестри. Бен і Розі весело проводять час. Але це до нового пранку. Поки Розі не дивиться за своїм телефоном, я швидко поміняю його на солодкий айфон. Чохол для телефона загортаємо в харчову плівку. Наливаємо всередину розтоплену білу глазур. Підрівнюємо шар ложкою і даємо застигнути. Застиглу глазур виймаємо з чохла. За допомогою фена нагріваємо поверхню і приклеюємо зображення айфона, роздруковане харчовими барвниками на цукровому папері. Також клеїмо роздруковану задню стінку телефона. Бічні стінки покриваємо золотистим кандурином. Що з моїм телефоном? Він не вмикається. Бене, подивися та полагодь. Я спробую щось із ним зробити. Наприклад, вкусити. Як смачно. Бене, виплюнь мій айфон негайно. Розі, гадаю, твій айфон не підлягає ремонту. Синку, допоможи татові. Подай викрутку. Синку, подай обценьки. Синку, ще інструмент. Я не наймався бути підсобним робітником. Зараз я принесу тобі цілу валізу. Желатин заливаємо холодною водою. І залишаємо на 10 хвилин, щоб він настоявся. Розтоплюємо в мікрохвильовій печі. У контейнер складаємо інструменти. І заливаємо зверху рідким желе. Залишаємо контейнер застигати. У валізку для інструментів поміщаємо готове желе. Синку, неси інструменти. Ось, тату, цілий желейний набір. Що це за желе? Ну, Бене, ти в мене отримаєш. Мама втомилася на роботі. Відпочивай, мамо, а я трохи прикрашу твій стомлений вигляд. За допомогою косметичного клею переклеюємо на обличчя кольорові помпони. Ова, який макіяж! Мама може виступати в цирку. Світлину на пам'ять. Гадаю, їй сподобається.
Що з моїм обличчям? А, на мене напали помпони. Бене, ти покараний за знущання над рідною матір'ю. Бенні знову задумав підступний пранк. Замість звичайних помад він підкладе свіжий овоч. Очищаємо тюбик від залишків помади. Поміщаємо всередину вирізаний формою помади огірок. Розі збирається на вечірку. Такої помади в мене не було. Подивимося. Огірок? Дякую за пранк, Бенні, але Розі не засмучується. З огіркової помади вийшов чудовий тонік для обличчя. Огірок корисний для шкіри. Твій пранк провалився, Бенні. А ти застряг. Наш тато постійно підколює Бена. Даремно він так. А, Бене, мій чай занадто гарячий. Бену на думку спав крижаний пранк. Швидко дай татові лід. Вже біжу, татку. Велику кількість солі розчиняємо в очищеній воді. Ретельно перемішуємо. Наливаємо розчин у форму для льоду. І ставимо в морозилку. Ось твій лід. Приємного чаювання. Що з моїм чаєм? За смаком, як морська вода. Ну, Бене, ти відповіси за це. Новий пранк для наших батьків. Я вдаю, що відкусив у Розі ціле вухо. З мастики тілесного кольору ліпимо форму вуха. За допомогою стека для ліплення формуємо характерні деталі. А, допоможіть! Бен хоче мене з'їсти! Батьки поспішають на допомогу. О, ні, що тут відбувається? Він відгриз їй вухо.
Help!
Лишенько. Здається, ми перестаралися і довели тата до втрати свідомості. Розі вигадала, як розіграти довірливого братика. Молоко з начинкою всередині. Розі п'є молоко, як нічого й не було. Але Бен уже помітив підозрілу купку. З мастики коричневого кольору ліпимо характерну форму спіралі. Кладемо коричневу купку на дно чашки. Фу, як ти можеш це пити, Розі? Хтось зіпсував твоє молоко. Фу, ну і гидота. А, ти про це? Це мій десерт. Довірливий Бенні. Я бог Тор, і лише я можу керувати своїм молотом. Трясця. Здається, мій великий молот зробив маленьку дірочку в стіні. Потрібно її терміново сховати. Ідея. Закрию справжню дірку картинкою з таким самим отвором у стіні. Нехай усі думають, що це черговий пранк.
Бене, що з моєю стіною? Не хвилюйся, матусю, це лише пранк. Нехай він повисить і тут. Краще не зривай його, але я все ж зніму його. Що? Ну, ти в мене отримаєш. Бідолашні наші батьки. Від пранків вони постаріли просто на очах. Як вибачення ми спекли для них тортик. Мамо, тату, вибачте нас. Частуйтеся. Відварюємо спагетті до готовності. Вбиваємо в них 4 яйця. Зверху натираємо сир. Додаємо спеції і ретельно перемішуємо. Викладаємо масу в круглу форму і випікаємо в духовці. Кондитерські вершки збиваємо міксером. І покриваємо кремом всю поверхню торта зі спагетті. Прикрашаємо шматочками шоколадної глазурі та кольоровим кунжутом. Які ж милі в нас дітки. Дякуємо. Батьки люблять солодке. Ось тільки цей торт виготовлений не з цукру. Що це за смак? Та це ж паста із солодким кремом. Ну, дітлахи, ми вам влаштуємо солодке життя. Мама знову змушує нас робити генеральне прибирання. Краще наведіть лад замість своїх пранків. Обидва. Що я бачу? Чашка Бена залишає слід на тумбочці. А це ідея. Намалюю нові кола від чашки. І братик митиме їх увесь день. Залишаю кола від чашки по всій кімнаті. О, я просто геній підступних пранків. І ще трохи на тумбочці. Приємного прибирання, Бенні. Бен витирає свій слід. Що? Ще один? Ну, добре. А це тут звідки? Схоже на пранк сестри. Ти поплатишся за це, Розі. Замість того, щоб битися зі мною, краще зроби мені кілька класних фоток, Бенні. Позуй ще, Розі. Ти просто супермодель. Покажи. О, ні, Бенні. Спробуй ще раз. Тільки тепер використай фільтр. Розі наносить піну для укладання на камеру телефона.
Навіщо? Для натурального ефекту серпанка, дурнику. Ну ось тепер фотографуй. Що? Не виходить? Телефон узагалі перестав працювати. Трясця. Вибач, я перестаралася з фільтром. Сподобалися наші пранки? Тоді пиши в коментарях, як ти розіграєш своїх братів та сестер. А може, ти навіть ризикнеш влаштувати пранк батькам? І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові веселі пранки на каналі Трум Трум.